Ферменти – це препарати, що покращують травлення. Про це говоримо зараз. Черговий випуск програми «Без обмежень». Говоримо з дієтологинею Тетяною Антофійчук. Доброго дня.
Доброго дня, пані Галина, рада бачити.
Зараз інформаційна довідка, як завжди. Ферменти – органічні каталізатори білкової або РНК природи, що утворюються в живих організмах, прискорюють біохімічні реакції, що регулюють обмін речовин, метаболізм. Простою мовою це закваска, бродіння. Залежно від типу хімічної реакції є 6 класів ферментів, також є прості та складні. Якби це така не дуже проста історія, в кожному органі є свої якісь ферменти, і я так читала, що це як замок та ключ, вони якось мають співпадати, щоб правильно діяли. А ви як вважаєте, чи потрібно додатково вживати ферменти людині і в яких ситуаціях?
Пані Галина, я кожного разу захоплююся вашою інформаційною довідкою, як ви все чітко і правильно розказуєте, дійсно потрібно і інформацію для вступу. А що ж, дійсно, ферменти – це біологічні молекули, і вони прискорюють хімічні реакції в організмі. Вони каталізатори, я з цим погоджуюся, і в них є кілька основних функцій в залежності від того, який це вид ферментів. Я думаю, що ми сфокусуємося зараз на таких якихось максимально загальних. Почнемо, напевно, з ліпази, яка розщеплює жири, гліцерини, жирні кислоти. Є також у нас амілаза, яка розщеплює вуглеводи на моносахариди. До речі, про амілазу, напевно, все ж таки з неї краще почати, адже саме вона знаходиться в ротовій порожнині, і вона допомагає засвоїти, в першу чергу, всі ті прості вуглеводи, це, наприклад, фрукти, батончики солодкі, воду солодку, все, що ми намагаємося з'їсти, коли в нас з'являється відчуття голоду, адже вона одразу розщеплює ці вуглеводи і вони потрапляють в кров. Тобто організм, мозок отримує сигнал, що окей, мене чимось покормили, нам дав прилив такої енергії і задоволення, але небезпека в тому, що якщо ми будемо їсти тільки такі прості вуглеводи, вони одразу будуть розщеплюватися, вони так само швидко, як дали нам пік, вони так само будуть швидко і зменшуватися знижуватися в організмі, кількість цієї енергії, яку ми отримали. Тому дуже часто після таких продуктів харчування, знову ж таки, викликає сильний голод. Тому на це звертаємо увагу. Також у нас є протеази, які розщеплюють білки на амінокислоти. Тут ми говоримо і про пепсин, і про трипсин. А також важливий вид ферментів – це нуклеази, які розщеплюють нуклеїнові кислоти на нуклеотиди.
Розумію, що, можливо, це занадто складно і не всім потрібно настільки так фокусуватися, але хочу наголосити, що найбільша кількість ферментів, які синтезуються в організмі, це у нас є в підшлункові залози, звідки вони будуть надходити до кишківника. І взагалі, коли ми говоримо про ферменти, ми маємо розуміти дійсно, що це ключ і замок, це така система, яка має працювати завжди злагоджено. І якщо щось одне випадає, то організм починає страждати. Може бути, знову ж таки, оце от вздуття, розлади травлення, нудота, блювота, погане самопочуття в загальному. І тому дуже важливо контролювати, щоб організм працював правильно, регулярно, збалансовано, і тоді не мало би виникати якихось таких проблем.
А чи врятують ферменти від переїдання? Ну, коли людина думає, та поїм скільки влізе, тоді якісь ферменти поп'ю і все окей.
<laughs> Дивіться, якщо людина переїдає десь колись і в неї нема проблем з боку шлунково-кишкового тракту, то ферменти саме допоможуть організму впоратися з таким переїданням, з надмірним прийомом їжі. Але дуже критично і важливо зазначити, що вони не лікують від самого переїдання. Вони можуть полегшити прийоми їжі, вони полегшують симптоми дискомфорту після прийому їжі, великої надмірної прийому їжі, вони допоможуть розщепитися цим компонентам їжі. Тобто наш організм, наші ферменти не справляються і їм потрібна допомога. Ми ферменти кличемо на допомогу. Але якщо вживати їх неконтрольовано, постійно, організм починає думати: ок, то чому я маю напрягатися? Я перестаю виробляти власні ферменти, і тоді людина стає залежна від ферментів ззовні. Це надзвичайно шкідливо і небезпечно для організму. Тому я б не радила постійно звертатися до ферментів. Якщо вже виникає така проблема з переїданням, це два шляхи. Або перше, переглянути, що ви їсте, якщо вам здається, що все окей, зверніться до лікаря. Може саме час пройти обстеження і перевірити, чи всі ваші органи і системи працюють повноцінно.
Є певні захворювання, є ситуаційні розлади. Що це за стани і як їх коригувати?
Власне, те, що ми проговорили зараз, переїдання, це буде якраз ситуаційний розлад. Тобто людина, знаєте, до речі, коли часто таке трапляється, коли люди тримають піст, і після виходу з посту вони роблять це, вихід з посту вони роблять це необдумано, тобто, окей, я не їв там м'ясо смаженого, жирного, за один день не їлися, за один раз, навіть не за день, за раз не їлися, і з'являється відчуття дискомфорту, розладів з боку шлунково-кишкового тракту. В такий випадок, окей, можна спробувати взяти ферменти, щоб трішечки допомогти організму, але ми ж не заміняємо повністю його роботу. А також буває, що дефіцит ферментів може бути навіть на фоні стресу у людини, тобто це було якесь емоційне перевантаження. Зараз ми всі живемо в умовах війни, і кожен з нас відчуває стрес по-різному і проживає стрес по-різному, тому в когось і навіть такі проблеми можуть спричинити дефіцит ферментів. Буває, що є захворювання шлунково-кишкового тракту, але вони виникли на тлі інших патологій, тобто Можливо, людина мала тривале антибіотиколікування, і це якось відобразилося на шлунково-кишковому тракті. Можливо, людина проходить хіміотерапію, і це також може мати певні наслідки. Тому в цих випадках ми завжди будемо допомагати пацієнту, підтримуючи терапією. А воно буде, але звертаю увагу, що це буде короткострокове застосування ферментних препаратів. Тобто ми не виключаємо функцію власних ферментів, а ми лише їм допомагаємо. Але, на жаль, дійсно певні ферментопатії, вони можуть бути зумовлені генетичними порушеннями. І тут ми говоримо про муковісцидоз, коли, на жаль, функція підшлункової залози працює недостатньо або ж виділяється неналежним чином. Тут ми також можемо згадати про лактозну непереносимість, це також буде відноситися саме до цього проблем з ферментом. Але більшість цих патологій, що стосується генетики, вони будуть з'являтися в ранньому віці, і лікування в більшості з них буде або пожиттєва терапія за допомогою довічна замісна терапія, так правильно її назвати. Вона назначається лікарем-педіатром, генетиком з раннього віку. Ці діти отримують спеціальні суміші, виключають певні групи продуктів і вже так в дорослому віці теж продовжують цей момент. Але тут важливо зробити вчасно генетичне тестування, побачити, що щось не так, і звернутися до лікаря, тому що самостійно, на жаль, що стосується ферментопатій, які в нас генетичні, людина без допомоги лікаря не справиться, на жаль.
Чи потрібно в домашній аптеці мати ферменти? Якщо так, то які?
Дивіться, знову ж таки, повертаємось до того, що ферменти – це тимчасове полегшення дискомфорту. Тому я б не казала, що вони мають бути на постійній основі у нас в аптечці. Я би все ж таки націлювала всіх на те, що треба їсти помірковано, з розумом, для того, щоб не потрібно було звертатися до аптечних ферментів, насправді. Єдине, що можливо, з якоюсь метою чисто мати вдома бромелайн із ананасу, який допомагає травленню, він не буде мати важких наслідків від вживання. Хоча інколи ну, немає можливості використати, наприклад, якісь синтетичні препарати, або вони не показані. Може бути також папаїн з папаї. Він для загального здоров'я, вони не можуть на 100% замінити спеціалізовані препарати, вони мають певну все ж таки іншу концентрацію дії, але природні ферменти, які ми можемо отримати, вони досить навіть непогані. Я би казала навіть не те, щоб мати їх вдома в аптечці, а подумати десь колись, якщо ви знаєте точно, ну і може звертали увагу в ресторанах, серед фруктів часто на столі є ананас, особливо коли це застілля. От привчіть себе, що після того, як ви смачно поїли, з'їжте один-два шматочки ананасу, щоб ті природні ферменти допомогли трішечки засвоїтися їжі, яку ви поглинули за це застілля.
Все ж ферменти зазвичай має призначати лікар, переважно. Це як виняток, пацієнт має собі його сам брати, чи як?
Я би казала, що все ж таки ферменти лише за призначенням лікаря. Тобто, якщо у вас було кілька епізодів переїдання, або навіть не переїдання, але ви бачите, що ви себе некомфортно почуваєте після прийому їжі, зверніться, будь ласка, за допомогою. Самолікування може бути шкідливим для вашого організму. Як би ця фраза всім не надоїла, але вона максимально правдива і необхідна для того, щоб всі її пам'ятали і дотримувались. Тому навіть якщо це було кілька разів переїдання, зазвичай вас такого не турбує, підійдіть до лікаря, щоб ви підібрали саме той фермент, який вам потрібен, бо ферментів є чимало, ми про це вже проговорили. І щоб ми знали саме, звідки ноги ростуть, так, напевно, скажемо, який саме фермент нам потрібен для того, щоб перетравити ті чи інші продукти. Бо може бути у вас на вживання молока, наприклад, людина, все було окей, пропила, пролікувалася, пропила антибіотик, і вона відчуває, що щось не так, коли вона починає вживати продукти з коров'ячого молока. Це може бути тимчасова недостатність лактази, тобто ми говоримо про непереносимість лактози. На цей період часу найоптимальніше це замінити ці продукти на безлактозні, адже суть безлактозних продуктів в тому, що там вже додана лактаза. Фермент лактази доданий до них, тому у кого є непереносимість, вони й можуть за рахунок цього вживати ці продукти. Або ж, наприклад, замінити на рослинного походження ту саму молочну продукцію, вона теж зараз досить популярна. І коли цей проміжок пройде, потім поступово вводити цей продукт в раціон, знову ж таки, каву з молоком, до прикладу, на звичайному коров'ячому молоку, і дивитися, як реагує організм. Зазвичай, якщо це дійсно на фоні прийому антибіотиків, то немає ніяких проблем, людина потім повертається до нормального стану. Якщо людина вживає, наприклад, бобові, і вона вже і змінила бобові, і замочує їх, не замочує, все одно виникає дискомфорт, в незалежності від способу приготування, тут або повністю забрати бобові, або звернутися до лікаря, щоб, можливо, підібрали той фермент, який буде допомагати розщеплювати їх і не буде викликати якихось болючих відчуттів навіть в животі під час прийому цих продуктів харчування.
Чи виникає звикання до ферментів? Кажуть, що потім організм їх не виробляє. Чи так це?
Так, тут я з вами погоджуюся на всі 100%. Організм, те, що я трішечки раніше буквально сказала, коли ми починаємо вживати ферменти ззовні, наш організм стає лінивим і він перестає виробляти власні ферменти. Це, на жаль, погана ситуація, адже коли це таке безконтрольне використання, організм перестає виконувати свої функції. Він починає виключати одну функцію, потім з іншого боку може десь випасти ще щось, і таким чином ми самі себе перетворюємо на недієздатний організм. Тобто ферменти в нас виробляються в певній кількості на певні групи продуктів. Коли вони не виробляються, ми організму допомагаємо, даємо їх ззовні. Але якщо це генетичний стан, ми там пожиттєво їх приймаємо. Якщо це тимчасові переїдання, ми не маємо звикати до того, що ми поїли і ми випили ферменти. Це дуже погана тактика. І, на жаль, це пацієнти гастроентерологічного відділення в майбутньому. Я не думаю, що кожен з вас хотів би там періодично проліковуватися. Краще я все ж таки раджу їсти збалансовано, правильно і дозовано, помірковано, щоб не виникало таких ситуацій.
Є ферменти-активатори і інгібітори. Що це таке?
<laughs> Хороше питання. Насправді, в певній мірі ті чи інші ферменти запускають процеси в організмі. Як ми їх можемо відрізнити, я приведу на найпростішому прикладі. Це ферменти, які виробляються на вживання білкової їжі. Білкова їжа, нагадаю, це в нас яйці, це в нас риба, м'ясо, сочевиця, горох. Коли ми зранку прокидаємося і нам потрібно, щоб наші органи і системи запрацювали правильно, я завжди рекомендую починати перший укус, перший прийом їжі саме з білку. Адже ті ферменти, які в нас будуть вироблятися на білок, а ми говоримо, що це пепсин, тобто запускається шлунок, в тому числі підтягується одразу підшлункова залоза, починається вироблення всіх наступних ферментів. Ми полегшуємо нашому організму ніби його роботу. Ми вже даємо команду: так, я почав їсти білок, виробився пепсин, і за ним пішли всі наступні органи виробляти свої ферменти, ну, знову ж таки, амілаза, те, що одразу слина вона постійно є, вони запускають процеси в організмі. Чи це ми будемо говорити про ротову порожнину, чи про кишківник, чи в печінці детоксикаційна функція одразу також включається, щоб все, що нам не потрібно, все, що зайве, все, що шкідливе, вивелося з організму через печінку, через нирки.
Якщо ферменти печінки підвищуються, то клітини печінки руйнуються, і це вже захворювання якесь, чи так це?
А насправді є таке припущення, навіть не припущення, це дійсно так, але там трішечки складніший механізм. На жаль, кожен з нас перенавантажує свою печінку в тій чи іншій мірі. Чи це буде за рахунок того, що ми вживаємо багато медикаментів, вітамінів, мікроелементів. Якщо воно показано, окей, якщо ми самостійно це робимо, то ми собі максимально шкодимо. Коли ми вживаємо велику кількість жирної їжі, коли п'ється алкоголь, багато солодкого, наша печінка відповідає за детоксикаційну функцію організму. Коли вона надміру перевантажена, дійсно клітини починають руйнуватися. Або ж, може бути інший момент, крім того, що вони руйнуються, вони ще також будуть накопичувати достатньо за велику кількість жирів. Кожен другий, кожен третій, на жаль, сьогодні має стеатогепатит, жирове переродження печінки, коли жир, який не повністю розщепився і засвоївся і вивівся, накопичується в організмі. Тому тут дуже критично правильно модифікувати найперше спосіб життя. Чи це ми говоримо про здорову тарілку харчування, виключення шкідливих звичок, в першу чергу алкоголь, і обов'язково рухатися. Тобто нам потрібно, щоб організм все, що він засвоїв, він встиг вивести і перетворити і вивести, де потрібно засвоїти, де потрібно позбутися цього. Коли немає цього руху, на жаль, дійсно, клітини пошкоджуються, жир накопичується, ферменти не виробляються в достатній кількості, і у людини виникають чимало різних проблем. І воно буде впливати не лише на печінку, як таку, як окремий орган, але весь шлунковий кишковий тракт також буде страждати. А якщо якісь ще токсини залишаються в організмі і вони все в крові поширюються по організму, то і в тому числі головний мозок також буде мати певні наслідки негативні, коли щось по системі буде випадати і не працювати повноцінно.
Обмін речовин відбувається при певній температурі, тиску та кислотності. І, відповідно, якщо холодно там, то тоді це все сповільнюється, і навіть органи зберігають, спеціально застосовують таку технологію, що температуру низьку, чи так це?
А так, це правда, і взагалі тому є рекомендації, що нам потрібно їсти не дуже холодну, не дуже гарячу їжу, адже коли ми починаємо її засвоювати, організм витрачає додаткову енергію на те, щоб охолодити або нагріти її. Тому все, що відбувається в нашому організмі, сльозовиділення, слюновиділення, потовиділення, похід в туалет – це все енергія, яка витрачається. Тобто ми знаємо, що крім того, що ми ходимо, дихаємо, воно все десь потрібно якось застосовувати. Коли ми додаємо надмірне навантаження, що стосується от надмірного охолодження, нагрівання їжі, яку ми вживаємо, навіть процеси перетравлення, вироблення ферментів – це також енергія, яка організмом витрачається. І представимо собі, що ми не добираємо достатню кількість вуглеводів з продуктів харчування, наш організм буде страждати, ми його будемо заганяти просто в стрес. Тому ідеально це вживати продукти харчування кімнатної температури. По-друге, навіть якщо це продукти особливо дуже гарячі, ми будемо пошкоджувати слизову оболонку, а це також буде негативно сказуватися на засвоєнні всіх вітамінів, мінералів і мікроелементів, нутрієнтів. Тому, знову ж таки, це комплексний такий момент. Плюс організм, знову ж таки, дуже розумний, він завжди теж там, де треба нагріє, там, де треба охолодить, для того, щоб не зробити собі шкоду.
При дефіциті ферментів виникають певні захворювання, він у деяких випадках і смерть. Які це дефіцити ферментів викликають смерть?
Ой, ви знаєте, насправді будь-який дефіцит міг би спричинити до смерті, якщо його вчасно не виявити і не провести корекцію. Тому тут можемо говорити і про ту саму лактозну недостатність, якщо людина буде далі, маючи проблеми вживати її, може бути відбуватися некроз тої чи іншої ділянки шлунково-кишкового тракту, і без належного лікування це призведе до того ж сепсису, тобто інфікування крові, і людина рано чи пізно помре. А чи ми говоримо про генетичні захворювання, те, що ми говорили на початку, якщо це немає достатньої кількості ферментів, то інші органи системи теж поступово перестають працювати і відмовляти в тій чи іншій мірі. Тому якщо не звертати на перші дзвіночки увагу, це може бути критично для організму. Напевно, те, що чули всі і у всіх на слуху, це панкреатит, коли йде загострення панкреатиту, гострий панкреатит, підшлункова залоза не справляється зі своїм завданням, особливо, знову ж таки, повертаємося до теми застілля, запоїв. На жаль, якщо невчасно звернутися за допомогою, це дійсно той стан, який дуже часто призводить до смерті. Тому я б нікому не радила бездумно вживати велику кількість їжі, надіятися на ферменти, або ж, знаючи, що в тебе є проблема, надіятися, що цей раз пронесе, про мене, пролетить повз мене. Треба думати про себе і реально оцінювати свої сили і сили свого організму, не перевантажувати його зайвий раз і давати йому допомогу, якщо це потрібно, чи це буде звернення до лікаря, чи це ми говоримо про, наприклад, медикаментозну терапію, чи навіть оперативне втручання, якщо воно показано.
Кажуть, що під час свят прямо лікарні переповнені такими якимись критичними випадками, тому що люди люблять поїсти.
Мгм.
Використання ферментів в харчовій промисловості, пиво, хліб, м'ясо якимось чином готують, де використовують ну, найбільше ці ферменти?
Дивіться, ну насправді навіть не те, що з лікувальною метою, а для того, щоб люди могли вживати, ми говоримо насправді про ті продукти, які мають маркування безлактозні. Адже ми ж тільки що проговорили, що є лактаза, яку додають для того, щоб люди з непереносимістю могли вживати ці продукти. Дійсно, ферменти, процеси бродіння ферментуються, і ті самі дріжджі, вони в нас в раціоні є. І дуже класні є продукти, які ферментовані. Це ми говоримо, наприклад, про квашену капусту, ми говоримо про китайський, японський формат кімчі, це також спеціальна капуста. І ці продукти навіть корисні для нашого здоров'я, вони потрібні нашим мікроорганізмам, тим, що хороші знаходяться в нас в кишечнику, виробляти і підтримувати, і допомагати засвоювати, наприклад, той самий вітамін К, який необхідний для профілактики тромбоутворення. Тому Завжди все працює в парі, все працює комплексно і системою. Ми не можемо сказати, що щось одне потрібне, щось інше не потрібне, щось одне, якщо є дефіцит одного, то нічого страшного. Насправді, може там перший день, тиждень, місяць не буде нічого страшного, але потім організм відчує, що є дефіцит, і буде вимагати перекрити той дефіцит, буде або підтягувати інші сили, ніби закривати ту дирочку, де там не вистачає, або буде посилати сигнал все ж таки в мозок: давай переглянемо, щось тут не так, мені потрібна допомога. Тому воно працює досить комплексно.
Підшлункова залоза в нас це такий складний орган, він якби утворює і гормон інсулін, і він також і ферменти утворює. І в мене була хороша знайома, з якою дуже любила всюди їздити, і в неї був рак саме цього органу, і ну, вже коли вона знайшли, що це вже була четверта стадія, а до того вона оце всякі ферменти приймала, в неї прямо якісь висипання були на шкірі, вона дуже регулярно УЗД робила, все таке. І чому її прямо мене це прямо мучить, я всіх питаю, чому знайшли аж на четвертій стадії. Це лікар був некомпетентний, бо я навіть сама бачила, що ми десь поїдемо, вона обід вже спати, дуже втомлювалася, там хропіла вночі, оці всякі висипання, ну, якби видно було, що щось, як вгору ми десь лізли, ми любили десь в якісь походи, то вона прям так задихалася, ну, тобто видно було, що якби щось не те. Мені от цікаво, чому так трапилося.
Я з питанням етики деонтології я не буду давати оцінки діям лікарів, які її вели, але я можу припустити, можливо, звернулася дійсно пізно, що вчасно не проходила профілактичний огляд, тому що одного УЗД, на жаль, недостатньо. Крім того, щоб подивитися стан роботи підшлункової залози, все одно потрібно ще здавати біохімічний аналіз крові, функцію ферментів, подивитися загальний аналіз крові. Якщо дійсно якісь висипання, перевірити, можливо, крім ферментів, там були ще якісь препарати, які могли викликати алергічні реакції. Якщо щось не сподобалося на УЗД, то ми тоді проводимо комп'ютерну томограму, може бути магнітно-резонансне обстеження, але це завжди комплексний підхід. Ми ніколи по одному показнику, по одному обстеженню ми не ставимо діагноз і завжди працюємо в комплексі. Тобто опитали пацієнта, запідозрили діагноз, перевірили на фізикальному огляді, чи це підходить цей діагноз, чи під цей діагноз, чи ми бачимо ознаки проблеми, а чи немає, можливо, ми не в тому напрямку рухаємося. Запросили колег або направили пацієнта на дообстеження, провели там лабораторні інструментальні аналізи і лише комплексно можемо виставляти діагноз. Тим паче, якщо, на жаль, ця проблема досить поширена, пацієнти можуть досить довго не звертати увагу на те, що їх щось турбує, поганий стан. Ми це списуємо на втому, ми це списуємо на завантаженість на роботі, на війну, немає часу просто подумати про себе, а потім, на жаль, ми звертаємося, коли досить пізно. Тому регулярні чекапи, хоча б раз в рік, вони потрібні. І от, напевно, єдине хороше, що було колись в Радянському Союзі, це те, що людей змушували, окей, змушували, але у них були раз в рік обстеження у лікарів. І це, принаймні, допомагало зрозуміти, яка ситуація не лише в країні, але люди могли також орієнтуватися. А якщо у вас є вже якесь хронічне захворювання, то проконсультуватися з лікарем. При деяких станах потрібно і раз в 3 місяці ходити, при деяких станах раз в півроку перездавати аналізи, комусь достатньо раз в рік чи раз в 2 роки. Особливо, коли ми говоримо про людей після 40 років, є певні обстеження, які обов'язково проводити. Чи це ми говоримо про обстеження простати для чоловіків, чи ми говоримо про обстеження молочних залоз для жінок, особливо там, після 40-45 років, для того, щоб не пропустити. Але ж, на жаль, люди це не роблять. Люди не звертаються з допомогою, коли ми можемо попередити на ранніх стадіях або допомогти. На жаль, в більшості випадків пацієнти приходять, коли вже пізно. Або не те, що пізно, але вже припекло, і тоді хочуть, щоб за один раз вирішили питання, яке турбувало роками. Це так само, як з зайвою вагою. Якщо ви все життя їли надмірно, ви не скинете ту вагу за тиждень чи за два здоровим способом. Все одно, як мінімум, той час, скільки ви її наїдали, стільки часу ви будете її плюс-мінус втрачати. Ми всі шукаємо таблетку, швидку пілюлю, яка би дала нам вирішення проблеми, але, на жаль, так не працює.
Ну так, я читала, що схуднення – це корекція не тільки дієти якось, це неправильно, бо людина рано чи пізно зірветься, буде шукати, як буде голодно, вона буде шукати солоденького, жирненького, що треба холодильник класти подалі, не приносити туди шкідливих продуктів, читати, що туди кладете, не товаришувати з тими, хто їсть багато таке погане. І тільки таким <laughs> чином щось можна змінити, тому що людина 10 мільйонів років шукала щось смачненького, корисного, щоб його з'їсти і бути ситою, бо інакше забереться хтось другий. Якщо ми думаємо, що ми обдуримо цю природу, послухавши кілька семінарів і дуже станемо мудрими, це так не працює, на жаль, правильно ж?
Правильно, і тут я вам скажу, де є основна проблема, з чим треба працювати. Тобто ми звикли, що має бути дієта, да? Обмеження якісь на якийсь проміжок часу. Але якщо ми розберемо визначення слова дієта, то воно підрозуміває під собою раціональне харчування. І те, що я завжди пропоную на консультаціях пацієнтам, клієнтам, друзям, знайомим, перестаньте сидіти на дієтах. Зверніться за допомогою, якщо ви самостійно не можете, прослухали і воно вас не тримає. Треба навчитися правильно, збалансовано харчуватися постійно. Тобто не час від часу виключати якісь групи продуктів, а просто почати їсти. Адже в першу чергу ми не втрачаємо вагу, коли у нас є дефіцит. Ми думаємо, що ми перестанемо щось їсти, ми втратимо. Так, ви втратите вагу, а потім так само воно все повернеться назад. Тому я завжди кажу, має бути збалансований кожний прийом їжі. Там 3 рази чи 4 рази, в залежності від вас, від ваших потреб організму. В кожному прийомі їжі мають бути білки, жири, вуглеводи, клітковина. Це обов'язково. Мають бути чисті проміжки між прийомами їжі. І я, наприклад, кажу, що чим більше буде обмежень, ви правильно кажете, тим більше людина буде зриватися. Це перший момент. Тому я завжди дозволяю, якщо вам хочеться тої шоколадки, ну з'їжте, але з'їжте не замість прийому їжі, а от ви повноцінно поснідали, І візьміть після того собі шматок шоколадки, з'їжте ту булочку, якщо вам ще буде місце, тому що якщо тарілка збалансована, зазвичай вже організм ситий і йому вже то не лізе, якщо говорити такою простою мовою. І коли людина введе оцю систему, тобто не час від часу, не коли їй треба на море чи перед операцією, а вона постійно буде класно, збалансовано, правильно харчуватися з локальних продуктів, різноманітна різнокольорова тарілка, збагачена вітамінами, мікроелементами з продуктів харчування, а не якихось зовні, які будуть проходити транзитом і просто гроші витрачатися на будь-що. Буде достатня кількість води, будуть фізичні навантаження і якісний сон, тоді все буде працювати. І нам не буде потреби в цих таких перекусах, нам не буде потреби худнути постійно, адже ми будемо турбуватися про себе не тільки сьогодні, а й на перспективу. Це те саме, що стосується і чекапів. Тобто ми подумали про себе, а ми хочемо бути здоровими через рік, через 5, через 10. Ми хочемо бачити, як наші діти ростуть. Нашим дітям взагалі потрібні здорові батьки. Повертаємося до цього. І коли люди забивають на себе і думають, що ай, колись десь потім, насправді вони в першу чергу не думають про себе і так само вони не завжди розуміють або не хочуть приймати, що родичі десь також за них переживають, і це також критично важливо. От.
І ще я читала такий Віталій Мандзюк, здається, каже, що не треба додому шкідливе приносити. Каже, я собі йду в кафе, беру 50 грам цукерок і каву. Люди думають, що я грошей не маю, нехай собі думають, я там з'їв, каже, і додому вже не поніс, відповідно, не з'їв. Це ж треба до магазину йти, це також працює. Я дякую за таку цікаву розмову. До побачення.
Дякую за бесіду, до нових зустрічей.